Всім доброго ранку. Ще сонце не встало, а ми вже йдемо на город підкопувати, викопувати картоплю. Уже третій день поспіль. Знаходимося на тому городі, на плацдармі, де садили картоплю. І так, що нам осталося? Яка ситуація? Прокопав я через два рядка. Ви, як ви бачите, так? Ну так ми домовилися, щоб швидше, щоб дід потім підкопав тесорчиком. Польською двохрядковою копалкою. Ось бачите, два рядка. Осталося в нас е, сім загоночок. Отам одна загонка. І тут раз, два, три, чотири, п'ять і один. Остався рядок, завершаючий для мене. Ось під обніжечком. О, он вже й дід їде. Хочу подякувати помічникам всім, які трудяться на цьому городі. Допомагають і допомагали викопувати цю бульбу. Здоров'я всім вам. Дякую. І так, будемо чекати діда. Вон він вже на підході. Двохрядна копалочка нам допомагає. Хороша копалка, тільки, мабуть, задовга. Так, зразу дід заїде. Той, що один остався у нас тут, подвійний. Так, прибрати. Привіт!
Зрання.
Ще мухи сплять, а ми вже на роботі.
Да.
Що, кардан цепляємо? Ой.
Так уже це. До кінця і не, не дотягнув його.
Чого?
Що мить треба, воно пилюкою забуде.
А, до кінця кардан не сідає, так? Должен же сідати. А попробуйте крутнути його о, в якусь другу ячейку, може воно не так сіло. Буває таке.
Та ні, так заклеєне. Резина буде.
Чуєте, якщо б отак зняти його і перевернути.
Так треба ж, щоб воно соответствувало.
А, воно соответствує этим.
Так. Ось така копалочка, дивіться. Агромет. Полька, вісімдесят першого року.
Так, ну що? Пробувати будемо.
Давайте пробувати, а що? Три рядка нам і хватить на сьогодні на ранок. Бо плацдарм здоровий. Зранку підкопаємо трошки, уберемо. Вечором підкопаємо. Зараз побачимо урожай. Ну, отакий урожай, бачите. Сорт БЕЛАРОСА. Відео, як ми сажали його, є на каналі. Ви всі бачили, як ми тут сажали його різаною картоплею. І сажалка у нас тут ламалася. Отак сипле. Схід сонця. Город був чистий, потім після дощів заросло все. Покірив. Мички остались, звісно. Дебели корішки. Так, ну збирати є що. Слава Богу, аби ціна була. Єдиний мінус цій копалки, що треба дуже довго здавати вперед-назад, рівнятися.
Ровнять на рядки. О, та це взагалі урожайний рядок. Ну, два рядка. Я називаю рядок, ну два рядка. Тому що він копає попарно. Посаджені були по шістдесят, тому прийшлось викопувати через два рядка, щоб йому влізти. Так швидше буде. Ой-ой-ой. Попадається, дивіться, яка ще. Я її не садив. Ось. Так, ось екземплярчик. Оце, оце санте. Ось, бачите. БЕЛАРОСі не уступає. Да, ось і БЕЛАРОСА хороша, звісно. Так що нам цих три рядка хватить на три години вибирати. Гоня сто метрів. Так, ну і ще один рядочок. Не зносить, ні?
Я тут трохи ні. Воно пече, я я бачу, це
Сировато. У нас земля сировата.
трошки буде. Ну що?
О, бачите.
Що?
Упря... Упряжка.
Так, так.
Все, последній рядок і ви їхав добре. Т сорок це моща. А?
Через верх не кидає, кажу.
Ні. Нормально. Сила.
Пішов я по відра, будемо збирати. Що накопаємо, покажу, перевезу. Підписуємось на канал, ставимо лайк. Болт, апарат. Нагрузили, їдемо. Почали працювати. Півгорода вже пройшли.
Зараз пройдусь по городу. І так, підсумки сьогоднішньої копки. За дві години вбрали три рядка. З одного рядка в мене вийшло двадцять три мішка по два відра. Отакий врожай. Дякувати Богу. І дякувати бригаді. Дякую бригаді за працю. Перевозить. Получиться дві ходки. Зараз погрузку закінчимо, поїдемо.
Ванька, давай залазь.
Залізу, залізу. Підганяють мене, бачите, дівчата. І так, один рядок забрали. Буду вести вигружати. Дякую вам. Дякую вам за перегляд. Ставимо лайк, підписку, коментуйте. А я поїхав далі працювати. Пока-пока. Це буде Україна.